Реве та стогне Дніпр широкий. Тарас Григорович Шевченко. Крокуємо. Йдемо на носочках. Високо піднімаючи колінця. Йдемо на п'яточках. Боковий галоп.
Крокуємо.
Перша вправа. Реве та стогне Дніпр широкий. Вихідне положення, основна стійка. Підняти руки вперед, плеснути, руки за спину, плеснути.
Спинку тримаємо рівно.
Сердитий вітер завива. Вихідне положення, основна стійка. Поворот вправо, злегка нахилитися, руки приставити до рота, сказати «У».
У. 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 У.
Додолу верби гне високі. Вихідне положення, основна стійка. Підняти руки в сторони, нахилитися, плеснути по ніжках, повернутись в вихідне положення.
Горами хвилю підійма. Вихідне положення, лежачи на підлозі. Підняти праву ногу, зігнути в коліні, опустити у вихідне положення. І блідий місяць на ту пору із-за хмари де-де вигляда. Вихідне положення теж перевернутися на лівий, правий бік. Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Вихідне положення, стоячи на колінах та руках. Розпрямити ноги, вихідне положення. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Присісти, заховатись, встати, руки в сторони. Сичі в гаю перекликались. Вихідне положення, стійка, ноги разом. Стрибком поставити ноги нарізно, руки в сторони. Стрибком поставити ноги разом, руки опустити вниз. Та ясен раз у раз скрипів. Відпочиваємо.
Крокуємо. Йдемо на носочках. Йдемо на п'ятах. Кроком.